Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні п'ятниця, двадцять восьме липня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. У Коропі привітали медичних працівників із професійним святом. двадцять сьомого липня голова громади Володимир Куніцин провів засідання гуманітарного штабу при Коропській селищній раді. Про засідання виконавчого комітету двадцять сьомого липня. Протестуйтеся на гепатит безкоштовно. Завдяки небайдужим громадянам у громаді на Чернігівщині врятували рибу. Через негоду більше як сто п'ятдесят населених пунктів на Чернігівщині залишилися без електрики. Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. На Чернігівщині зафіксовано випадок африканської чуми свиней у приватному господарстві. Синоптики розказали про погоду на вихідних у Чернігівській області. А також сьогодні в ефірі народний календар, новини та оголошення. Увага, оголошення! Протестуйтеся на гепатит безкоштовно. У п'ятницю двадцять восьмого липня, тобто сьогодні, у приміщенні Коропського центру первинної медико-санітарної допомоги відбудеться акція тестування населення швидкими тестами на виявлення серологічних маркерів вірусу гепатиту Б та С. Пройти безкоштовне тестування можна з дев'ятої до дванадцятої години за адресою Короп, вулиця Чернігівська, п'ятдесят шість. Також перед чи після проведення тестування ви зможете ознайомитись із рекомендаціями щодо запобігання поширенню гепатиту. Гепатит – це запалення печінки, яке може приводити до розвитку фіброзу, тобто рубцювання, цирозу або ж раку печінки. Найпоширенішими збудниками хвороби є віруси гепатиту, але причиною захворювання можуть також бути інші інфекції, токсичні речовини, наприклад, алкоголь і деякі наркотики, та аутоімунні захворювання. Непомітно для кожного з нас щодня наша печінка виконує понад п'ятсот життєво важливих функцій. Ось чому так важливо дбати про здоров'я печінки і знати свій статус гепатиту. Бережіть себе та будьте здоровими.
Привітали медичних працівників із професійним святом. Цьогоріч ми вперше відзначаємо професійне свято медичних працівників двадцять сьомого липня, але, як і раніше, із великою вдячністю та безмежною повагою до людей, які обрали своєю професією рятувати здоров'я і життя інших. З нагоди професійного свята двадцять сьомого липня на ганку Коропської лікарні відбулось урочисте зібрання. Розпочали його хвилиною мовчання. Всі присутні вклонилися пам'яті наших мужніх воїнів і цивільних громадян, які загинули через напад ер еф. Працівників медичної сфери щиро привітав голова громади Володимир Куніцин. Висловив вдячність за нелегку працю і фаховість, за гарне ставлення до людей та за можливість отримувати медичні послуги на місці. Також голова громади окремо подякував керівникам наших медичних установ та всім працівникам за те, що вони не стоять на місці, постійно вдосконалюються, отримують нові пакети медичних послуг. Тепле вітальне слово продовжив директор Коропської центральної лікарні Володимир Матусяк. Продовжився захід церемонією нагородження. За багаторічну сумлінну працю, значний вклад в збереження життя та здоров'я людей та з нагоди професійного свята медичні працівники були нагороджені грамотами і подяками. Дорогі наші медичні працівники, сердечно зичимо вам і вашим сім'ям мирного неба, міцного здоров'я, добра, родинної злагоди, успіхів у вашому щоденному нелегкому обов'язку. Нехай ваші руки завжди будуть наповнені силою і ніжністю, а серця добром та стійкістю. двадцять сьомого липня голова громади Володимир Куніцин провів засідання гуманітарного штабу при Коропській селищній раді. На громаду надійшло вісімсот два сімейні продуктові набори. В наборі цукор, пшенична крупа, макаронні вироби, рис, борошно, консерви, козинаки. У Коропі такі продуктові набори будуть видаватися тільки внутрішньо переміщеним особам. Видача починається сьогодні у приміщенні селищної ради. Запрошуємо отримати та просимо взяти з собою довідку внутрішньо переміщеної особи. У старостинських округах отримувачів продуктової допомоги визначатимуть старости відповідно до потреб громадян. Видача розпочнеться наступного тижня. По п'ятдесят продуктових наборів будуть передані на більші за кількістю населення старостинські округи із центром Ватюші, Шаболинові, Рождественському, Риботині, Оболонні та Нехаївці. По сорок наборів на середні старостинські округи Билка, Карильське, Лукнів. По тридцять наборів на менші старостинські округи Вільне, Вишеньки, Поліське, Краснопілля. У Коропі залишаються двісті шістдесят два продуктових набори.
Про засідання виконавчого комітету від двадцять сьомого липня. двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять третього року відбулося чергове засідання виконавчого комітету, яке провів голова громади Володимир Куніцин. Перед початком роботи він привітав старосту Поліського старостинського округу Надію Солошенко, яка саме в цей день святкує день народження. Вітаємо та зичимо здоров'я, щастя, благополуччя та добробуту. До початку розгляду питань відбулася досить жорстка розмова зі старостами щодо виконання мобілізаційних заходів та роботи дільниць оповіщення, пунктів збору для забезпечення мобілізації. Поставлені чіткі завдання, які потребують термінового виконання. А безпосередньо під час засідання члени виконавчого комітету опрацювали дванадцять питань. Розглянули питання про приватизацію шляхом викупу об'єкта малої приватизації нежитлової будівлі у Бужанці, приміщення колишнього ФАПу, надали дозвіл на передачу в оренду на п'ять років нежитлового приміщення комунальної власності, приміщення в лікарні, де буде працювати аптечний пункт. Розглянули питання зі сфери соціального захисту, зокрема надали дозвіл на безкоштовне обслуговування чоловіка у відділенні терцентру в Нехаївці. Розглянули звіт про виконання бюджету за перше півріччя та внесли зміни до показників бюджету. Погодили одержання благодійної допомоги, настільних ігор, книжок, матеріалів для навчання від фонду «Фінська церковна допомога» для діяльності цифрового освітнього центру. Розглянули заяви громадян. Всі рішення будуть оприлюднені на офіційному сайті Коропської селищної ради у розділі «Офіційні документи». Завдяки небайдужим громадянам у громаді на Чернігівщині врятували рибу. двадцять п'ятого липня представниками єгерської служби «Бересна» за сприянням та під контролем Чернігівського рибоохоронного патруля на території Сосницької громади проведено акцію з порятунку молоді риб. Про це повідомляють у Чернігівському рибоохоронному патрулі. Із пересихаючих водойм поблизу селища Сосниця виловлено та перевезено до озера поблизу села Змітнів понад шість тисяч екземплярів молоді карася сріблястого. Жителі громади сподіваються, що вселена рибка гарно приживеться на новому місці і в подальшому радуватиме гарними уловами рибалок-любителів. Також планують після закінчення російської агресії провести спортивні змагання на кращий улов. Чернігівський рибоохоронний патруль закликає громадян долучатися до акції з порятунку риби з водойм, що висихають. Про факти браконьєрства та факти загибелі або задухи риби просимо повідомляти на гарячу лінію рибоохоронного патруля нуль дев'яносто дев'ять сто дванадцять тринадцять сорок чотири. Цілодобово, йдеться у повідомленні.
Через негоду більше як сто п'ятдесят населених пунктів на Чернігівщині залишились без електрики. Унаслідок несприятливих погодних умов, гроза, дощ та вітер уночі двадцять сьомого липня сталося пошкодження повітряних ліній електропостачання. Станом на шосту годину двадцять сьомого липня відключено чотири лінії тридцять п'ять кіловат, дві підстанції тридцять п'ять кіловат, сімдесят сім ліній електропередач десять кіловат повністю та тринадцять частково. Без електропостачання залишилися мешканці ста п'ятдесяти чотирьох населених пунктів області. Чернігівський район один, Ніжинський район вісімдесят чотири, Корюківський район двадцять два, Прилуцький район сорок сім. Відновлювальні роботи проводяться силами та засобами акціонерного товариства «Чернігівобленерго», а саме двадцять п'ять бригад, задіяно двадцять п'ять одиниць техніки та п'ятдесят чоловік робочого персоналу. Про це повідомляють у Департаменті з питань цивільного захисту та оборонної роботи Чернігівської обласної державної адміністрації. На Чернігівщині зафіксовано випадок африканської чуми свиней у приватному господарстві. У приватному господарстві селища Лусинівка Ніжинського району виявлено Д Н К-вірус африканської чуми свиней у свійської свині «одна голова». За результатами дослідження патологічного біологічного матеріалу об'єктів навколишнього середовища звіт від двадцять п'ятого нуль сьомого двадцять третього номер нуль нуль сімдесят сім нуль дев'ять Державним науково-дослідним інститутом з лабораторної діагностики та ветеринарно-санітарної експертизи. Про це повідомляють у Департаменті з питань цивільного захисту та оборонної роботи Чернігівської обласної державної адміністрації. Проводиться епізоотичне розслідування цього випадку. Синоптики розказали про погоду на вихідних у Чернігівській області. Прогноз погоди на двадцять восьме — тридцять перше липня та перше серпня по Чернігову та Чернігівській області. Про це повідомляють у Чернігівському обласному центрі з гідрометеорології. двадцять восьме липня по Чернігівській області мінлива хмарність. Уночі місцями короткочасний дощ, удень без істотних опадів. Вітер північно-західний дванадцять метрів за секунду. Температура по області вночі дванадцять сімнадцять, вдень двадцять - двадцять п'ять градусів тепла. На двадцять дев'яте - тридцяте липня мінлива хмарність, уночі без істотних опадів. Удень подекуди невеликий дощ, подекуди гроза. Вітер північно-західний з переходом на південний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі одинадцять шістнадцять, вдень двадцять дев'ятого липня двадцять один двадцять шість, тридцятого липня двадцять чотири двадцять дев'ять градусів тепла. На тридцять перше липня перше серпня. У день першого серпня без істотних опадів. Решту часу короткочасний дощ, подекуди гроза. Температура вночі тринадцять вісімнадцять, вдень двадцять три двадцять вісім градусів тепла. Це були новини.
Народний календар. двадцять восьмого липня в церковному календарі День пам'яті рівноапостольного князя Володимира. Цього дня не дозволено важко працювати, можна накликати на себе проблеми і біду. Не варто відходити далеко від дому, можна постраждати від блискавки. Заборонено сваритися з рідними, бо конфлікт може надовго затягнутися. двадцять восьмого липня українці намагалися не працювати, адже вірили, якщо не послухатись цієї поради, може початися мор домашньої худоби, а когось із членів родини вб'є блискавка. Взагалі день вважався дуже нещасливим. Іменинники сьогодні – Антоній, Гавриїл, Юліан, Стефан, Сара. Який сьогодні день в Україні й світі? двадцять восьмого липня в Україні святкують День української державності. Свято було встановлено указом президента Володимира Зеленського двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року. Від дві тисячі двадцять четвертого року подія буде святкуватися п'ятнадцятого липня. Відповідний законопроєкт був підтриманий Верховною Радою України. Також двадцять восьмого липня – День хрещення Русі України. А ще двадцять восьмого липня святкують День системного адміністратора, Всесвітній день боротьби з гепатитом, День піар-фахівця, а також Всесвітній день охорони природи. За останні сто тридцять років двадцять восьмого липня максимальна температура повітря складала тридцять три цілих одну десяту градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Мінімальна ж складала шість цілих вісім десятих градусів за Цельсієм у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о п'ятій годині чотири хвилини, а зайде за горизонт о двадцятій годині сорок п'ять хвилин. Це був народний календар. Сьогодні з вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о чотирнадцятій нуль нуль. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.